Значить, перше, квартира Громницького 2, чотирикімнатна квартира, офіційна площа, офіційна загальна площа 103,6 квадратних метрів. Раз.
Не в тому під'їзді не знімали.
Не в тому під'їзді, ну та там багато. Друге, у мене є дача під Збаражем. Я ж сказав, вона з 86-го року це земельна ділянка, в 87-му році побудована. Все, крапка. Якщо ви думаєте, що там хороми, <laughs> якщо ви думаєте, що там просто золоті унітази, то це...
Екскурсію можемо зробити.
Екскурсію можна зробити запросто. Хороший стіл стоїть, до мене приїжджають колеги, друзі, де ми живемо по-людськи, по-нормальному. Коли ти скидаєш весь цей, і ти себе почуваєш людиною, бо так трошки маску вдягаєш. Далі, у моєї дружини квартира на вулиці Острозьку, про яку пишуть, тільки не в цьому домі. Всього-навсього 53 квадратних метри. Далі, у мене є автомобілі два, про які пишуть, але я ще раз кажу, не того року і не в цій ціні. Один для поїздок на природу, друга для виїзду на європейські дороги, щоб нормально воно йшло. Все. От вам вся відповідь. Але починають приписувати мені статки моєї дочки, мого сина і так далі, які до мене не мають ніякого відношення. Ну, це неправильно. Все, до речі, все майно задекларовано і в нас в відділі кадрів, і у податковій службі. Так що я, до речі, при такій зарплаті, щоб ви знали, заплатив в минулому році 108 тисяч податків. 108 тисяч податків. Тепер порахуйте, скільки чоловік міг отримувати на податки. Так що все дуже все.